І так, дорогі підписники, наші клієнти, всім гарного дня. Новий день, нова машина. Так має бути. Загнали ми нашу Q п'ять нарешті вже на стапель, дійшла її черга, привезли нам всі деталі, є місце на стапелі, починаємо її робити. Що ми тут, скажімо так, бачимо на перший погляд? У нас пішов поріг, пішов поріг, пішла завіса. Ну і частина стійки теж пішла всередину. Загнуло також каркас, куди чіпляється крило, і потягнуло дверку. Дверку треба відрегулювати, поставити в зазор. Також будемо тут замінювати дверку та переднє ліве крило, тому що під час удару погнуло просто, ремонту не підлягає, заказали нове. Ще потрібно буде виставити зазори по капотові, з крилом, з бампером, з фарою, з дверками також. Ну, заїхала машина, будемо робити. Тут немає нічого страшного. Ще тут у нас є така неприятна ситуація, коли заїжджали на стапель. Трошки одірвалися рычаги. Ну то таке, приїдуть майстрі, зроблять. Ну все, чекаємо у нас на ремонті, якщо вам потрібно. Всім гарного та мирного дня. До побачення.
Олег, ти що, молишся? Все, чекай. Чекай. Добрий день. Дивиться нашу Ауді. Е, Вчора, мені здається, ми вам неї презентували, що взяли її в роботу. Е, Це наш е, дискач, оця штука. Е, Детальки загрунтовані, е, вже практично перетерті. Зараз ще кантики легесенько пройдуся, бо дуже делікатно проходила. Така цаца машинка. Е, Це її порожики, це її накладочка на задній бампер, це її губа. І там Ігор робить капот, щоб він був ідеальний. Так що з дня на день пофарбуємо і віддамо нашу ласточку. Хочете побачити, як виглядає операційна? Але ми не в лікарні, ми на СТО. Це Kuzov Hub. Ви щось бачите? Я теж нічого не бачу. Але там щось таке відбувається. Щось Ігор показує. Ні, не пускають. Я пробувала, але вони не пускають.
Ну от, наступний екземпляр у нас попався. Ну, екземпляр, тут наша молода майстриня. Ми хочемо, щоб все було красиво і навіть краще. Зробили їй ін'єкції краси. Ну і ще от залишки лишаються. Так що завжди приходиться, от, ну, бо воно ж ви в курсі, що з ним. Воно втрачає свої властивості, його треба от Вицвіркати, мабуть, на кінець. Ви задоволені процедурою?
Так.
Так, добре. Каже, що все добре. Залишків нема, але наступні, кого там, кому хто треба, да, звертайтеся або з машиною, або з, з губками. Покажете результат, що, що до чого. Хоч ближче, да. Все добре, голова не крутиться. Все добре, Іван. Посміхається. То все налаштування досушувати красоту та що в губи. Ми процедуру закінчили, пройшло десять хвилин. І нема коли більше нам чекати. З тим закінчили, повертаємося до наступного. Йди зі мною. Тут легенький вітерець, плюс двадцять два і помірний вітер. Все здули, будемо ґрунтувати. Там підсохло, тут загрунтуємо, теж досохне. І будемо скоро фарбувати, наводити далі красоту ще в автомобільній темі.
Зніми відео, Олег. Олег, зніми відео.
Всім привіт! Нанесли два з половиною слоя бази. Зараз буде лак. Лак використовуємо Х С. Настроюємо пістолет для фарбування. І погнали! Два слоя лаку. Тільки ці штучки мені мішають.